Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Сьогодні будемо говорити про щитоподібну залозу, важливий орган людського організму. Гості студії – доктор медичних наук професор Василь Скрипко та доктор медичних наук професор Надія Скрипник. Надія Василівно, отже, значення щитоподібної залози для організму людини.
Пані Надія, я щиро вдячна за можливість сьогодні обговорити таку надзвичайно актуальну тему разом з професором, онкологом, хірургом Василем Дмитровичем. І насправді патологія щитоподібної залози посідає вагоме місце серед всієї ендокринної патології, і це надзвичайно актуальна проблема. І збільшення кількості захворювань щитоподібної залози пов'язано з багатьма факторами. В першу чергу це вплив зовнішніх факторів, наша екологія, також вагоме місце займає йододефіцит в нашому регіоні та й по всій Україні. Велике значення і внесла вклад і Чорнобильська аварія, коли збільшилася кількість таких патологій, як гіпотиреоз, як рак щитоподібної залози і також аутоімунні захворювання щитоподібної залози. І ми говоримо за щитоподібну залозу сьогодні як унікальний орган. І унікальність полягає в тому, що для синтезу гормонів щитоподібної залози, а це трийодтиронін і тироксин, коротко ми називаємо їх Т три і Т чотири, ми можемо визначити в лабораторії, потрібен йод, який поступає з зовнішнього середовища. Унікальність також полягає в тому, що щитоподібна залоза розташована посередині між серцем і головним мозком, центральною нервовою системою, і в однаковій мірі впливає на центральну нервову систему і на серце. Щитоподібна залоза впливає абсолютно на всі обмінні процеси, біоенергетичні процеси, відповідає за терморегуляцію. Важливість її полягає в тому, що вона контролює диференціацію центральної нервової системи, і ми сьогодні будемо говорити за йододефіцит, який відіграє велику роль в формуванні інтелекту, за генофонд нашої нації. Щитоподібна залоза впливає на репродуктивну систему, на ріст і розвиток організму, дитячого, на пам'ять, на когнітивні функції, на серцево-судинну систему, на шлунково-кишковий тракт та інші органи і системи. Тому унікальність і важливість щитоподібної залози важко переоцінити.
Дякую. Василь Дмитрович, онкологія щитовидки – дуже важлива на сьогоднішній день проблема. Яка ситуація в області?
Я так само дякую за запрошення, що привертається така велика увага до цієї теми. І знову ж таки навзаєм, Надія Василівна, дуже приємно, що з такими спеціалістами ми часто спілкуємося і обговорюємо питання, ті наболівші питання, які виникають. Що стосується на сьогоднішній день онкології, саме онкології щитоподібної залози, то, що ми кажемо раку щитоподібної залози, я би сказав, що у нас в області не є катастрофічна ситуація, вона є така тенденція як в Україні, так і, зокрема, в нашій області. Середній відсоток це є по Україні вісім відсотків, у нас сім, сім пацієнтів на сто тисяч населення. Якщо взяти в масштабі того, скільки пацієнтів на сьогоднішній день є на, у нас на обліку, це є дев'ятсот, на сьогоднішній день дев'ятсот дев'яносто шість дорослих осіб. Як правило, йде один до п'яти, один, п'ять жінок і один мужчина хворіє раком щитоподібної залози.
Тобто жінки хворіють частіше, так?
Так, жінки хворіють частіше, і маємо, маємо таку ситуацію, що ми маємо п'ять дітей до, з онкопатологією щитоподібної залози до чотирнадцяти років і двоїх дітей до сімнадцяти років. В цілому, я би хотів наголосити на тому, що є тенденція до збільшення раку щитоподібної залози як в нашій області, так і в Україні, зокрема. І як Надія Василівна сказала, тут різні чинники, і перш за все той, маємо той відголосок опромінення саме папілярного раку щитоподібної залози, це є наслідки Чорнобильської аварії.
Надія Василівна, які симптоми, як людина може визначити, що в неї є проблеми з щитовидкою? І діагностика?
Так, ми почали сьогодні говорити з таких більш болючих питань, як рак щитоподібної залози. Будемо говорити сьогодні і за вузлові захворювання щитоподібної залози. Але людина повинна знати клінічні симптоми, ознаки патології щитоподібної залози, тому що захворювань досить є багато і різноманітні захворювання. І це мультидисциплінарна проблема. Проблема не тільки для онкохірургів, ендокринологів, це проблема, якою повинні займатися сімейні лікарі. І, і людина може звертатися з такими симптомами, як, наприклад, до кардіолога, коли є порушення ритму серця, є збільшена частота серцевих скорочень, це пов'язано з функцією щитоподібної залози, збільшеною функцією щитоподібної залози, різного роду аритмії, це може бути ознака патології щитоподібної залози. Також можуть звертатися пацієнти до дерматологів, не знаючи про те, що у них є проблема щитоподібної залози з такими скаргами, як сухість шкіри, як випадіння волосся, ламкі, ламкість нігтів. Це теж прояви зниженої функції щитоподібної залози. Можуть звертатися також і до неврологів, до психіатрів, Зниження інтелекту у дітей, а у дорослих, якщо спостерігається також зниження функції щитоподібної залози і не звертаються пацієнти до лікарів, то можуть бути важкі депресії, люди можуть знаходитися в психіатричних лікарнях, і недіагностований гіпотиреоз може призводити до таких станів. Також ожиріння – це прояв патології щитоподібної залози. До гастроентерологів можуть звертатися з проблемами шлунково-кишкового тракту або часті закрепи, або проноси – це теж дисфункція щитоподібної залози. Отже, діагностувати патологію щитоподібної залози можуть будь-які спеціалісти, навіть лор-лікар. Коли зниження слуху, здається би, це зовсім інша проблема, але може бути пов'язана також з набряком євстахієвої труби і може бути пов'язано з, з патологією, з гіпотиреозом, як патологія щитоподібної залози. Також ем, у нас є досить багато на Прикарпатті шкіл глухонімих дітей. І це теж проблема щитоподібної залози. Справа в тому, що е, самі гормони впливають на диференціацію центральної нервової системи до вісімнадцяти тижнів вагітності, де формується той завиток, з якого формується слух. І е, бачите, як різноманітно може проявлятися патологія щитоподібної залози. І, звісно, діагностувати потрібно, звертаючи до спеціаліста, знаючи, які клінічні ознаки тої чи іншої патології. Ну і лабораторна діагностика нам допомагає. Ми маємо можливість зараз діагностувати гормональний статус людини за допомогою таких досліджень, як рівень гормонів щитоподібної залози Т три, Т чотири, вільний ми визначаємо в будь-якій лабораторії, державній або приватній. Також тиреотропний гормон, який регулює щитоподібну залозу. Якщо виключати потрібно аутоімунні процеси та антитіла до пероксидази, антитіла до тиреоглобуліну, і сам тиреоглобулін, кількість його може говорити за йодну недостатність. Тому ця проблема така є складна для всіх спеціалістів, але потрібно виявляти, бо вона надзвичайно актуальна.
Надія Василівна дуже детально розповіла про діагностику, але, Василь Дмитрович, конкретно як в онкологічному центрі робиться діагностика таких хворих на онкологію?
Дякую вам за запитання, воно дуже цікаве. Надія Василівна сказала, саме розказала, детально розказала за функцію, саме порушення функції щитоподібної залози. Але коли ми ведемо розмову за, саме за онкологію, рак щитоподібної залози, тут зовсім інші речі. Тому що на сьогоднішній день тих симптомів, скажімо, ознак, які ведуть до функціонального змін щито... функції щитоподібної залози, при раку щитоподібної залози не існує. Тому що є кілька видів раку щитоподібної залози, і саме, чи сказати, онкомаркери чи якісь інші методи Або, я би ще так сказав, кореляція між порушенням функції і раком щитоподібної залози, як правило, не існує. Пухлина розвивається сама по собі, яка абсолютно залоза може бути незмінена, а в цей же час росте пухлина щитоподібної залози. Нехай буде це доброякісний утвір, то, що ми називаємо вузловий зоб, чи буде карцинома, чи якісь інші речі в плані онкології, вони не корелюють, на превеликий жаль, з функцією залози. Тобто єдиний метод, напевно, що тої же діагностики, на відміну від порушення функції щитоподібної залози, це вчасне виявлення раку щитоподібної залози.
А скажіть, будь ласка, можливо, моє питання виявиться трішечки банальним. Якщо удалити щитовидку, чи буде це якось впливати на організм людини? Може жити людина без щитовидки?
Я відповім на це запитання з боку онкології, бо ми часто приходиться нам видаляти саме щитоподібну залозу при раку щитоподібної залози, але впевнений, що Надія Васильівна зараз більш детальніше скаже. Звичайно, людина буде жити і абсолютно якість життя людини не погіршиться, тому що Надія Васильівна скаже зараз, що можуть бути стани, які і не онкологія, але щитоподібна залоза надлишок гормонів виділяє. Називається гіпертоксикоз, так? Токсичний зоб, так?
Хвороба Грейвса, так, хвороба Грейвса.
Так, хвороба Грейвса. І в тому випадку видаляється щитоподібна залоза тільки для того, щоб врятувати пацієнта. Здавалось би, надлишок. А є навпаки, коли не вистачає гормонів, щитоподібна залоза недостатньо виділяє. І тоді так само заміняється гормональною замісна терапія, і людина живе. Але ми, коли ведемо розмову за рак щитоподібної залози, то, звичайно, знову ж таки, хотів би, напевно, наперед забігти в тому плані, чим раніше виявлена пухлина щитоподібної залози, менші розміри пухлини щитоподібної залози, можна врятувати пацієнта від повного видалення щитоподібної залози.
Василь Дмитрович, я абсолютно з вами згідна, що є такі ситуації і стани, коли людина не може е, діагностувати і не звертається, тому що жодних симптомів немає. Це стосується вузлових захворювань щитоподібної залози, але ми ніколи не знаємо, що криється за тим вузлом, чи є рак щитоподібної залози. Тому надзвичайно важливо, щоб люди зверталися, проходили обстеження і в першу чергу до сімейних лікарів, і до ендокринологів, які вміють пропальпувати щитоподібну залозу. Але не завжди пальпація дає нам також якийсь результат. Потрібно ультразвукове дослідження робити, особливо в нашому ендемічному регіоні. І хочу наголосити наших слухачів, вельмишановних мешканців Прикарпаття, що діагноз патології щитоподібної залози не ставиться тільки за одним ультразвуковим дослідженням. Чомусь побудує така думка, що ультразвукове дослідження я пройшов і, і все, і більше нічого не потрібно. Ультразвукове дослідження дає тільки структуру. Так, є підозріння, і Василь Дмитрович, напевно, буде говорити, які ознаки раку щитоподібної залози.
Але потрібно обов'язково проходити огляд у ендокринолога, у, якщо потрібно, вже онкохірурга, і якщо потрібно, робити пункційну біопсію, за яку ми сьогодні будемо також говорити. Я погоджуюся з вами так. А відносно видалення щитоподібної залози, наука настільки пішла вперед, що ми можемо замінити щитоподібну залозу такою замісною гормональною терапією. За допомогою генної інженерії створені препарати, це гормони щитоподібної залози, які ми призначаємо після видалення щитоподібної залози, і людина абсолютно повноцінним життям живе без щитоподібної залози на замісній гормональній терапії. Ми підбираємо дозу, звичайно, це консультація потрібна ендокринолога для того, щоб підібрати індивідуально до кожного пацієнта, але це не є трагедія і це вирішується замісною терапією.
Дякую, це дійсно дуже приємно чути. Але скажіть, будь ласка, пане Василю, візуально можна визначити якимось чином захворювання цієї щитовидки? Чи ви ж сказали, діагностика має бути глибока, серйозна, і як лікується в онкоцентрі?
Дякую. Я би ще, напевно, доповнив те, що і телеглядачі мають знати, і всі ми маємо розуміти таку річ. Онкологія щитоподібної залози, саме, саме рак щитоподібної залози, є з самого початку. Мається на увазі, пухлина росте з одного міліметра, два міліметри, і тоді, коли ми бачимо те, що ви кажете, задаєте запитання, чи можемо ми візуально бачити пухлину щитоподібної залози, якщо вже ця пухлина ми бачимо її візуально, що вона дійшла таких розмірів, так, нехай буде незначних розмірів, тільки в зеркало побачив пацієнт себе, що щось в нього на шиї є, так, цій вже пухлині буде щонайменше п'ять-сім років, а за п'ять-сім років це вже дуже багато часу, скажімо, втрачено в, в плані тому, що можна зробити те, що я сказав, органозберігаючу операцію, а найскладніша ситуація, найскладна, найскладніша ситуація – це коли ця пухлина дає віддалені метастази. Це гірша ситуація. Тому наші пацієнти, наші телеглядачі і всі ми повинні розуміти, якщо є рак щитоподібної залози, він вже є. Якщо його немає, прийшли пацієнти обстеження і сказали чітко, що це доброякісні вузли, то ми маємо чітко знати, що на сьогоднішній день, дві тисячі двадцять третій рік, згідно всіх наукових даних, доброякісні вузли не трансформуються в злоякісну пухлину. Пухлина є з самого початку. Головне цю пухлину здіагностувати на ранній стадії. І тоді якісне життя, якісне народження дітей. І, як я своїм всім пацієнтам кажу, з цією пухлиною можна жити дев'яносто дев'ять років, якщо вчасно полікувати.
Надія Василівна, Йододефіцит. Ви трішечки вже торкнулись цієї проблеми, але хотілося б почути детальніше. У нас специфічна територія, специфічний район України, де не вистачає йоду. І чи не означає це, що треба пити його в стаканчику, яким чином можна його запобігти?
Так, ми не можемо сьогодні оминути таку актуальну проблему, як йододефіцит. І світова спільнота дуже багато приділяє уваги ліквідації йододефіциту на цілій планеті, і в багатьох державах проблема йододефіциту вже вирішена. На жаль, за результатами експертної оцінки Міжнародної ради з контролю за йододефіцитними захворюваннями, а також Всесвітньої організації охорони здоров'я, багато країн подолали, але Україна потрапила до числа країн з найгіршим вирішенням цієї проблеми поряд з такими державами, як Гвінея-Бісау, Пакистан, Гамбія і Гаїті. Йододефіцит був, є і буде. Це пов'язано з зовнішнім середовищем. Але спектр йододефіцитних захворювань є е, таким, скажімо, дуже є важливим для того, щоб ми подолали йододефіцит. І спектр йододефіцитних захворювань залежить від віку пацієнтів. Для плода це є порушення розвитку центральної нервової системи. Часто це є йодний дефіцит призводить до викиднів, до мертвонародження, до пороків розвитку, до подальшому народження глухонімих дітей. В підлітковому віці, в дитячому віці це є вже гіпотиреоз, при народженні може бути вроджений гіпотиреоз. І найбільш така фатальна проблема і фатальний наслідок йодного дефіциту – це народження дітей з зниженням інтелектуального розвитку. І про це треба знати, тому що профілактика надзвичайно важлива не тільки в нашому регіоні, всій Україні, для того, щоб ми не мали оцих проявів йодного дефіциту. Якщо раніше ми розглядали тільки прояв йодного дефіциту зоб, може бути дифузний зоб або вузловий зоб, про вузловий зоб ми багато сьогодні говорили, але, на жаль, це не так, прояви йодного дефіциту значно складніше. І профілактика йододефіцитних захворювань є важливою. Особливо це стосується таких категорій людей, як діти, як вагітні жінки. Тому що, ще раз наголошую, тиреоїдні гормони відповідають за диференціацію центральної нервової системи. І вагітна жінка ще за три місяці до бажаної вагітності і під час вагітності, і під час лактації повинна приймати препарати йоду. Це ми говоримо за індивідуальну профілактику.
Це є двісті мікрограм калія йодиду. В аптеках є ці препарати, йодид, наш вітчизняний препарат, або йодомарин, Берлін Хімі. І під час всієї вагітності повинні обов'язково приймати препарати йоду. Ну і, звісно, що діти повинні теж обов'язково вживати, тому що гормони щитоподібної залози відповідають за ріст, за статевий розвиток, за інтелект дитини.
Надія Василівна, і ще кілька слів про ту небезпеку, яку таїть в собі можливість ядерного вибуху. Що в цьому випадку треба приймати, яким чином бути?
Так, в засобах масової інформації багато говориться зараз за профілактику йодну під час такої небезпеки, як ядерного вибуху. І є у нас в аптеках оригінальний препарат, це сто двадцять п'ять міліграм калія йодиду. Зверніть увагу, якщо ми робимо профілактику йододефіцитних захворювань, це двісті мікрограм. А таблетка калія йодид Дарниця – це сто двадцять п'ять міліграм. І ні в якому разі профілактично не можна приймати ці препарати, тому що це є дуже велика доза йоду. Тільки за шість годин до цієї катастрофи, вирогідно, ми ніколи не будемо знати, коли це буде, і шість годин після катастрофи всі жінки вагітні, годуючі матері, також і діти, і дорослі до сорока років можуть прийняти одноразово ту велику дозу препарату. Якщо ми говоримо за дорослих дітей із дванадцяти років, дітей і дорослих людей, це сто двадцять п'ять мікрограм. Якщо це вагітні жінки, також сто двадцять п'ять мікрограм. Діти в два рази менше, шістдесят два з половиною мікрограм одноразово. І ще раз повторюю, ні в якому разі до катастрофи не можна вживати препарати йоду.
І на завершення програми, Василь Дмитрович, як запобігти онкології щитовидної залози?
Ви знаєте, напевно, що універсального рецепту не існує, так як і для любої онкологічної патології. Але саме, скажімо, тих наслідків, тяжких наслідків, які ми маємо при, саме при раку щитоподібної залози, які розвиваються, можна уникнути тільки одним єдиним методом – вчасною діагностикою цієї пухлини. І на сьогоднішній день, те, що ви задавали запитання, в нашій області, зокрема в нашому онкологічному центрі, я знаю, і в інших клініках, проводяться з успіхом, проводяться, проводиться діагностика саме раку щитоподібної залози, де вдається виявити пухлини щитоподібної залози на дуже ранній стадії, по кілька міліметрів, і це запорука того, що можна врятувати людину.
Спасибі, шановне панство. Дякую вам за цікаві поради. Це була програма «Найдорожчий скарб». Бажаємо вам доброго здоров'я.